Сиділа я собі, нікого не чіпала, аж тут в моєму житті стався TikTok. Сьогодні я до вас не з пустими руками, у мене тут цілих три отаких от пакунки, я не знаю, що всередині більшості з них, і ми разом з вами зараз їх будемо розпаковувати. І, до речі, це не всі пакунки, які до мене зараз поспішають, так що невдовзі чекайте, можливо, там за декілька тижнів друге відео, де я розпаковую купу всього цікавого. Відкривати зараз все буду в тому ж порядку, в якому і отримувала, тому що чим довше коробка стояла у мене в кутку і чекала свого часу, тим більше мені кортіло її нарешті відкрити і подивитися, що там всередині. І першою сьогодні у нас буде оця от величезна коробка з Waterstones. І насправді це одна єдина книжка. Просто величезна, як ви бачите, вона важить десь 2,5 кг. Ох, і як же я чекала цю книжку! Я про неї дізналася насправді ще давно, декілька років тому. Це маловідома річ дуже відомого письменника. Зараз ми з вами разом на неї подивимося. От так от вона виглядає, називається вона Lost Girls, і, як ви бачите, це графічний роман Алана Мура. І це його маловідома, але доволі скандальна річ, тому що всередині там такі відверті малюнки, яких, напевно, у мене в колекції ще не було серед графічних романів. А у мене там є, на секундочку, Неономікон все того ж Алана Мура, де такі відверті і такі дивакуваті речі намальовані і описані, що, ну, це планочка. Так от, тут я тільки що трішки полистала за кадром. Sorry, якщо зараз тут буде щось 18. Зрозуміло, що не можу отак от просто наобум вам показати будь-який розворіт, тому що мене забанить YouTube. Тому я зараз виважено оберу декілька прикладів. Дайте мені секунду. Окей, це складніше, ніж я гадала. Божечки. Божечки, яке воно відверте. Так, от, побачила, тут всі вдягнені. От такі от там всередині ілюстрації, такий от стиль. Чи ризикну, чи не ризикну? Отак погортати? Ні, не ризикну. О, знайшла наче щось непогане. От таке там є всередині, але 90% того, що я зараз гортала, це просто Камасутра в чистому вигляді. І, власне, чому ця штука привернула мою увагу, і я так хотіла її замовити, що замовила аж з Британії, не тільки тим, що це написав Алан Мур, визнаний геній, не тільки тим, що це графічний роман, і навіть не еротикою, а тим, що це retelling відомих, ну, не казок, але, скажімо, коло казкових історій, а саме Аліси в країні див, Пітера Пена та чарівника з країни Оз. І, власне, головні героїні, які тут намальовані на обкладинці, це Дороті, Венді та Аліса. І тут всередині цієї незвичної книжки нам переповідають про їх пригоди. Я так розумію, що пригоди їх більш-менш класичні або відсилки на класичні, але в еротичній обкладинці. Я, чесно, трішки під враженням, тому що я не думала, що там буде все настільки детально промальовано. Але, напевно, це буде дуже цікаво читати. Я, знову ж таки, дуже довго думала про цю книжку, замовляти чи не замовляти, тому що Просто подивившись на її розмір і на таке видання, ви можете здогадатися, що вона коштує недешево. А ще й з доставкою за кордону можете уявити, яка та ціна в результаті була. Кажу тільки, що на сайті Waterstones вона коштувала приблизно в 2 чи 3 рази вище за звичайну середньостатистичну книжку, і коли я її купувала, я собі вирішила не переконвертовувати в голові суму з фунтів в гривні, просто щоб не впасти в розпач. Так що от, тепер в моєму бюджеті діра, а на книжкових поличках на одну еротичну цікавинку більше. Хоча чому я кажу на одну? Насправді, от в цій коробочці, наступній нашій коробочці, також має бути якась еротична література. Що це взагалі таке? Це White Rabbit Box або ж книжковий бокс від білого кролика. Це український сервіс книжкових боксів. Він не такий, як за рубіжом, не як відомі деяким з вас Fairy Loot, Illumicrate або Owlcrate. Головна відмінність, власне, в тому, що білого кролика можна придбати без підписки, тобто це точкова покупка, от під конкретне свято, наприклад, конкретний привід, або якщо у вас просто є таке бажання. Плюс всередині ховаються книжки з українського книжкового ринку з якимись цікавими штуками. Власне, цю коробочку білий кролик надіслав мені в подарунок на огляд. Я дуже-дуже хочу вже її розгорнути. Я не знаю, що конкретно всередині, але коли мене спитали щодо моїх побажань щодо жанрів, то я обрала саме еротику. Так, не тому, що у мене зараз супер настрій читати подібне, хоча чом би і ні, власне, а тому, що серед інших жанрів, які мені цікаві, себто романтика, наприклад, або фентезі, мені здається, що я купила просто вже все, що у нас переклали і видали. І, відповідно, вірогідність, що всередині я побачу книжку, яка в мене вже є, доволі висока. А от з еротики я не пам'ятаю, щоб я щось у нас купувала в наших книжкових. Так що зараз подивимося, що там всередині, мені цікаво, тому що в мене навіть здогадок нема, що саме у нас подається з еротичної літератури. Дивіться, секрети продовжуються. Там всередині всілякі смаколики, цікаві штуки, а книжка загорнута. У нас тут є какао-суміш з ароматом ванілі для дощових днів, найкраще смакує з молоком. Отака от какао-суміш. Маршмеллоу для какао. Це дуже класно, що вони їх додали, тому що я люблю какао саме з маршмеллоу. Є у нас тут gingerbread, отакі от сердечка, Рафаелочка. Коротше, Маші буде з чим чай пити наступні декілька днів. Також тут є отака от маленька свічка. Я мало не сплутала її шоколадкою, але вчасно помітила, що там є маленький гніт. Далі у нас там така от закладинка, думки зігріває книжками, а тіло какао з вершками. І з іншого боку тут ще рецепт, як готувати власне какао. Мені подобається, що це в цілому виходить такий міні-какао-набір. Дуже мило. Далі у нас тут листівочка Happy Valentine's Day. Перше за декілька років Маша в ряди годи щось отримала до День Святого Валентина. Так, бачу якусь маленьку штучку, судячи з усього, там щось написано. Давайте подивимось, що. Усе, чого ти торкалася, ставало живим. Я думав, як пощастило стільцям, диванам, твої овали і навіть дим з чужого рота в твій, як пощастило всім.
Отак от. А от, власне, сама книжка, вона тут зі стікерами She Who Reads is booked every night. Це дуже-дуже класно. Також у нас тут є «Я сердечко читати». І отакий от стосик книг, і, скоріш за все, все це піде мені на ноутбук, тому що я люблю його заліплювати просто нещадно. А тепер, нарешті, давайте подивимося, що це за книжка. Сергій Топольницький, Львів, одне велике ліжко. Вперше бачу таку книжку, і, судячи з усього, читається вона доволі швидко, тому що тут, як бачимо, не дуже великий об'єм. Головний герой – 28-річний львів'янин. Він любить секс, не соромиться своїх бажань і часто переходить межу. Я хоч сподіваюся, він межу згоди не переходить, а то мені ця книжка одразу перестане подобатися. Що ховається за ширмою його особистих сексуальних вподобань? Відверті історії про те, що змушує червоніти. Дайте вгадаю. Автор, напевно, завуальовано, а може і не дуже завуальовано, написав тут свою автобіографію. Тому що, знаючи, як зазвичай чоловіки пишуть еротичну прозу, це або їх фантазії щодо їх власних сексуальних можливостей, або ж якась мемуарна складова там так чи інакше є. Нарешті третя коробка за сьогодні – це коробка owlcrate. Я на неї так чекала, що ви навіть собі не уявляєте. І насправді ця коробка – це не нова, це не січнева, не лютнева, це листопадна коробка owlcrate, і вона нарешті до мене доїхала. Боже, яка ж подорож у цієї коробочки сталася, ви б знали. Я її замовила ще в жовтні, але я замовила її, на жаль, через Польщу, через подружку. На жаль, тому що польська митниця, отримавши цю коробку, не захотіла її віддавати. Вони тримали її в себе десь 3 місяці, постійно вимагали від нас якихось нових паперів, все, що у нас було, ми їм віддавали, але все одно вони були незадоволені і врешті мовчки надіслали цю посилку назад в США. Але, на щастя, owlcrate, сам магазин, дуже адекватні чуваки, і вони, коли дізналися про цей мій кейс, просто знову мені надіслали коробку, але вже іншим шляхом. І от, на щастя, я нарешті тримаю її в руках. Всі наступні коробочки я вже оцим новим шляхом, не через Польщу, замовляла і невдовзі їх очікую, і, власне, маю план в один із майбутніх роликів зняти про розпаковки оцих от боксів, тому що там не тільки owlcrate, а й ще декілька дуже цікавих книжкових коробочок. Тут же ж у нас нарешті листопадний owlcrate. Я знаю, що ті, хто знають, що таке owlcrate, напевно, вже в курсі, що там було в листопаді всередині. Навіть я вже в курсі, насправді, тому що поки я сперечалася з польськими митниками, мені довелося набратися спойлерів, але тим не менш я всіляко намагалася і дещо навіть успішно видалити у себе з пам'яті всі ті штуки, які я пам'ятаю, що є в цій коробочці, так що якісь та сюрпризи для мене, сподіваюся, будуть. Але здебільшого, навіть якщо все-все-все тут для мене буде не новиною, я все одно дуже рада нарешті тримати її в руках. Я так хотіла врешті отримати цю кляту коробку. 4 місяці я на неї чекала. 4 місяці, Карл. Давайте ж її розпаковувати. А поки я розпаковую, то розповім для тих, хто не знає, що таке owlcrate, то це та сама коробка по підписці, про яку я згадувала, поки вам розповідала про білого кролика. Ти сплачуєш свою щомісячну підписку, і раз на місяць ти отримуєш коробочку на книжкову тематику. Всередині книжка і якийсь колокнижковий мерч.
Саме тема owlcrate – це фентезі Young Adult книжки, але є різні коробки з різними жанрами, різними специфіками. І зазвичай схема у цих коробок плюс-мінус однакова. Тобі заздалегідь кажуть тільки загальну тему коробки і також можуть сказати, на тему яких фентезі всесвітів, наприклад, буде мерч. Якщо тобі це до вподоби, то ти сплачуєш і отримуєш свою коробку. І потім вже тільки відкривши її, ти дізнаєшся, що конкретно там всередині. Якщо ж тема тобі не цікава, то можна скіпнути. У більшості таких сервісів є така штука, що можна пропускати коробки. Леся мене попереджала, що листопадна коробка одна з найкращих, і я бачу, що тут повно всякого цікавого. Спочатку у нас тут листівочка з спойлерами. Ми її пропускаємо, хоча мені вже довелося її якось прочитати, щоб просто передати польській митниці. Так, далі у нас купа всякого того, що я потім буду використовувати в інших подарунках. Literally Luggage – це тематичний пін у вигляді валізки. Вони такі вкладають, принаймні вкладали впродовж останнього року в кожну коробку, і кожен з цих саквояжиків, він оформлений в стилі якогось фентезі всесвіту. Давайте подивимося, який тут. Це, до речі, один з тих моментів, які я не запам'ятала, поки розбиралася з митниками. Прикольно, мені пощастило, тому що це пін на тему фентезі всесвіту, який я знаю і частково навіть люблю, тому що це Blood Forest з крові та попелу. Або ж Кривавий ліс, напевно, в українському перекладі. Коротше, тепер у мене є пін з всесвіту Дженніфер Арментраут. Слухайте, клас, таке попадання, прямо я просто не так, щоб дуже багато фентезі в своєму житті прочитала. І мені трапився саме той, який я шарю і люблю. Принаймні перші дві книжки. Далі у нас така от коробочка, на якій намальована мапа. Всередині у нас отака от піалка. Цікаво, з якого це всесвіту. Піали я обожнюю, тому для мене це дуже влучний подарунок. А всередині у нас тут таке дерево, в якому, до речі, написано Гондор. О, то це мерч по Володарю перснів. Ще одне попадання. Дуже класно. Далі я бачу мішечок. Perhaps there is magic in the forest. Можливо, магія є в лісі, написано. Всередині бачу отаку от штуку. The forest listened and watched. Ліс слухав та спостерігав. І мені довелося трішки підгледіти все ж таки, щоб зрозуміти, що це таке, тому що, незважаючи на те, що річ дуже гарна, але, погодьтеся, не супер очевидно. Так от, це підставочка для мила. І тепер it makes sense, тому що це дуже класно. Ти мило ставиш на оцю штуку, потім її знімаєш, вся водичка мильна, яка накопичується, виливається, і у тебе знову краса. І мені подобається, що те, що я поки що тут знаходила, воно, окрім піна, воно все для побуту дуже корисне. Тобто я знаю, де ці штуки використовувати. І навіть оцей мішечок, він в побуті також мені знадобиться. Йдемо далі, і знаєте, тут стільки всього, от я не очікувала, що буде так багато айтемів. Тут позаду є якась схема, як користуватися штукою, яка схована всередині. Ага, і тут у нас всередині От така от штучка з рідиною, і це грілка для рук, прикиньте, це щось, що зараз дуже-дуже актуально взагалі-то. При тому це, судячи з усього, багаторазово. А можна масове виробництво налаштувати і продавати це все в Україні? Тому що тут у нас зараз грілки розходяться просто як гарячі пиріжки з очевидних причин. Так, далі йде річ, про яку я так і пам'ятала, що вона буде, тому що мене здивувало, що вони отаке от, точніше, отаке от, поклали в книжкову коробку. Це дерев'яна зубна щітка. І я таки дуже люблю насправді і буду рада використовувати саме цю, тому що у мене остання, яку я придбала, виглядала по коробочці наче дерев'яна, а всередині виявилося все ж таки з пластику. Переробленого, але пластику. І я все хотіла її замінити знову на дерев'яну. Я віддаю перевагу саме таким. І тут вона мені потрапляє, хто б подумав, в книжковій коробочці, ще й з футляром. Далі у нас отака от книжечка, і це не книга цієї коробочки, це взагалі-то читацький щоденник. Написано отут з іншого боку: "The clearest way into the universe is through a forest wilderness." Або ж найчіткіший шлях крізь всесвіт – це через дикий ліс. Обкладинка тут знову ж таки отака, а всередині він, я, до речі, навіть сама не дивилася, який він всередині, це ось такий, о, тут навіть є місце для екслібрису, боже, вони все прямо розуміють, все продумали, все знають. Всередині він отакий от. Боже, блін, а як класно! І для коротких рев'ю, і для великих якихось розворотів. Скільки тут всього, офігеть. Ну, я вже дуже багато років не вела читацькі щоденники, але коли у тебе в руках от така от штука, то так і хочеться потягнутися за ручкою і почати заповнювати. І для статистики своєї власної тут все є, і для заміток, і для оцінок. Це просто Гудрідз в маленькій книжечці. А в самому низу коробки лежав оцей от скарб. Ця книжка, при тому, вона знову ж таки на тему лісу, тому що, як ви зрозуміли, вся коробочка на тему темного дикого лісу, і мені це дуже подобається. І, до речі, я б навіть не здогадалася, що стільки всього класного можна приплести до теми лісу. Здавалося б, як, але вони знайшли зв'язок з поміж усіма цими айтемами і навіть з крові та попелу якось та до лісу приплелися, і це при тому дуже класно вийшло. Так от, оця книжка, вона в лімітованому виданні. Взагалі всі книжки, які потрапляють до owlcrate, вони мають лімітоване видання, яке тільки через цю коробку можна отримати. І така ж приблизно схема, наскільки знаю, у інших аналогічних коробок є також Illumicrate, який я вже згадувала, і Fairy Loot, і ще, напевно, декілька варіантів. Зараз ми з вами дивимося на супер обкладинку, з іншого боку вона отака. Тут написано "We are lanterns the forest can never snuff out", тобто ми ліхтарі, які ліс ніколи не зможе погасити, що дуже романтично. Знімаємо супер обкладинку і дивимося, яке воно всередині. Не менш гарнюні. І у нас плюс також є кольорові зрізи, що я дуже полюбляю. І, наскільки я знаю, також часто в цих Limited Edition книжках від owlcrate дуже гарні форзаци. Я сподіваюся, це не виключення.
Ага. Хоча таке враження, що це патронуси всіх Поттерів разом узятих. А з іншого боку у нас що? Також патронуси. Така краса, і розмір у неї незвичний. Мені здається, що це стандартний американський чи щось таке. Вона вища за звичайну книжку. От зараз візьму щось, що у мене є під рукою. Це, звісно, paperback, але тим не менш. Бачите? Різниця розмірів. На цьому у мене все. Сподіваюся, вам ці розпаковки сподобалися так само, як і мені. Якщо так, то ставте лайк і напишіть в коментарях, який з предметів вам видався найцікавішим. І також не забувайте, що невдовзі на вас чекатиме друге відео з розпаковками, якщо все буде добре і всі ці коробки прийдуть до мене вчасно, куди треба і в повному обсязі. Ну і щоб не пропустити те відео, обов'язково підпишіться на канал. До зустрічі!